Упродовж всього часу на сході України, того, що відбувалося там, були різні формати перемовин. Були перемовини в Женевському форматі, потім були перемовини в нормандському форматі, були перемовини в Мінському форматі. На вашу думку, які із цих перемовин є найбільш прийнятними зараз з точки зору української держави, інтересів української держави?
Пане Сергію, я дозволю собі прокоментувати ще оту останню фразу, яку ви процитували з того, що сказав другий президент Кучма про гарантії. Пам'ятаєте, він запитав про те, що а що ж, яким чином ви зможете гарантувати, що ви потім не будете знову висувати якісь певні нові умови. Так от, мені здається, що в цьому наша ключова помилка. Не можна розраховувати на будь-які гарантії з боку бандитів і з боку терористів. Тим більше знаючи практику російської сторони, яка абсолютно не зважає на власні зобов'язання у будь-якій формі. Тому, якщо ми хочемо досягати якихось результатів, то навряд чи ми повинні будувати свою лінію на досягненні якихось гарантій з боку терористів. Це, мені здається, заведе нас ще в більший глухий кут. А тепер, повертаючись до питання про формати, розумієте, коли ми посадили за стіл бойовиків, ми фактично, хочемо ми цього чи не хочемо, прирівняли їх до учасників переговорів. Сідати за стіл переговорів з бойовиками, ну, на мою думку, це остання ситуація, яку тільки собі можна вигадати. Насправді за ними, і ми це чудово знаємо, стоїть Російська Федерація. Отже, на мою думку, переговори повинні йти виключно між Україною, Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом з одного боку, і Росією з другого боку. Це так званий Женевський формат, з якого, власне, все і почалося. Те, що нас затягнули в формат, де присутні бойовики, і при всій повазі до ОБСЄ структура, яка ні на що не впливає, є, власне, сценарієм Російської Федерації, цей сценарій передбачає, що от в цих безплідних, як ми бачимо, переговорах буде похована сама ідея мирного розв'язання. Бо досягти взаєморозуміння між бандитами, тобто між агресором і жертвою, неможливо апріорі.